Звичайно, в мене є нестача великого міста, бо я все життя жила в Харкові. А тут, тут так тут спокійно, і мені здається, що під час війни це взагалі ну, найкраще, що могло статися, бо ми тут змогли видохнути, так трошки охолонути після всього. Рік тому я закінчу, закінчила інтернатуру, теж у місті Харкові, я лікар-терапевт. А, і планувала йти підвищувати кваліфікацію, щоб стати кардіологом. Я планувала це зробити навесні, але взимку почалась війна, ми опинилися тут. І тепер я працюю лікарем в селищі Берегівського району. Теж хочу підвищити кваліфікацію, але вже в Ужгородському післядипломної освіти. Ну, він почався з того, що я прокинулася о п'ятій ранку. Я спочатку подумала, що то феєрверки, але ну, вже зрозуміло було через хвилину, що то якісь вибухи. Тепер я знаю, що це працювала наше П П О, але тоді було дуже лячно. Я подзвонила батькам, спитала в них, як в них справи, чи в них все тихо, а вони були ще ближче до російського кордону, в них взагалі було не тихо. І ми ну, відразу прийняли рішення, що збираємось. Батьки, вони живуть в такому районі Харкова, який найбільш близький до кордону. Звичайно, було страшно. Перша була думка, що треба їхати. Поїхали просто, щоб виїхати з Харкова. Були шалені затори на дорогах і, звичайно, що центральна Україна була зайнята. Там Буковина, там теж була абсолютно забита. Ну, не знали, куди їхали. Ми в дорозі вже обдзвонювали, і головне було дістатися якомога в більш безпечне місце. Я, напевно, почала відчувати вже, коли два тижні тут була. Я почала, напевно, усвідомлювати, що сталося. В дорозі взагалі ні про що таке не думали. Головне було дістатися колись, кудись, де безпечно. Чесно кажучи, про людей я взагалі нічого не знала. Знала, в Берегово в мене колись відпочивала бабушка на термальних істоч... істочниках, <laughs> бо воно настільки далеко, я вважаю, це, напевно, найдальша точка від <laughs> нас взагалі є тут. В маленьких міст є свій шарм, бо тут люди, вони більш близькі один до одного, вони небайдужі, в них такі м- зв'язки формуються, я не знаю, більш як у великої-великої родини, де кожен один одного знає. Я ніколи не жила в маленькому місті, в селі тим паче. Ну так це дуже мило, коли там кожен знає там, про свого сусіда. Мені здається, те, чого не вистачає у великих містах, бо там такі більш байдужі люди, кожен живе так в своїй бульбашці, в своїй сім'ї.
Звичайно, я не думала, <laughs> бо війна, ну, взагалі, там до зими цього року була, ну, ніхто про неї так, напевно, не думав. Наштовхнула мене на такий роздум, що а може і не треба так все планувати. Ну, тобто треба робити те, що ти можеш, робити, навчатися, ставати кращим. Це добре, але е, життя, воно показує, що все те, що ти планував, може в один день просто зруйнуватися, і тобі треба буде діяти якось інакше. Тому я не можу сказати, там, де я планую бути через півроку. Я можу тільки м- робити те, що я добре вмію. Це лікувати людей. Я можу е, вчитися, щоб робити це краще. Я навіть не знала, що на Закарпатті люди <laughs> розмовляють угорською. Ну, я так чула про це, але, звичайно, я не думала, що я взагалі в житті буду вчити угорську мову. І зараз мені доводиться її вчити, бо я хочу розуміти пацієнтів, бо мої медсестри мені дуже допомагають, вони перекладають, але в екстреній ситуації дуже важливо могти хоча б щось сказати угорською. Я просто вже <laughs> перестала планувати, якщо чесно, бо від мене не залежить скінчення війни там. І я не знаю, де я буду, але можу тільки навчатися і працювати.